Діти, порахуйте, скільки кругів на малюнку? Так, три. А однакові вони чи різні за розміром? Різні. А за кольором? Також різні. А скільки квадратів на малюнку? Вірно, два. А чи однакові вони за кольором? Різні. А за розміром однакові вони чи різні? Різні. Яких фігур більше? Квадратів чи кругів? Вірно, кругів більше. Малята, подивіться, усі ці предмети схожі на круг. Давайте їх назвемо. Це кавун, повітряна куля, годинник та м'яч. А ось ці предмети схожі на квадрат. Давайте назвемо їх. Печиво, блокнот, вікно, дорожній знак.
Тут ми бачимо наших друзів, ведмедика та їжачка. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий, і просять нас допомогти їм. Дітки, допоможемо? Так, звичайно, допоможемо. Для цього треба прикласти один предмет до одного, і тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто вищий з друзів? Правильно, це ведмедик. А хто нижчий? Їжачок, вірно. Нас також просять допомогти. Хто, дітки? Лисичка та зайчик. Що треба зробити? Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно, лисичка, а нижчий – зайчик. Молодці. А ще нас просять, друзі, собачка та котик. Ми з вами що робимо? Прикладаємо котика до собачки. Дітки, хто вищий? Правильно, собачка вищий, а котик нижчий. Молодці. А тут у нас ведмедик та півник. Що треба зробити, дітки, щоб визначити? Правильно, прикласти. Тож вищий ведмедик, а нижчий півник.
А також нас просять допомогти друзі вовчик та мишка. Яким способом будемо перевіряти? Прикладанням, вірно. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, вовчик, а нижчий – мишка. Молодці! Запрошую вас пограти у гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас тут є два будиночка. Скажіть, будь ласка, дітки, який із них вищий, а який нижчий? Як можемо визначити? Способом прикладання. Ми прикладаємо будиночок білого кольору до будиночка червоного кольору. І побачили, що вищий у нас будиночок червоного кольору, а нижчий білого кольору. Вірно. Перед нами наші друзі ведмедик та їжачок. До якого будиночка ми поселимо з вами ведмедика? До вищого чи нижчого? Так, до вищого, а їжачка до нижчого. Добре. А друзів зайчика і лисичку у які будиночки будемо розселяти? Лисичку до якого? До вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а зайчика до нижчого. Правильно. А собачку з котиком? Собачку до вищого, а котика до нижчого, вірно. А тут у нас ведмідь із півничком. Дітки, ведмідь піде до якого будиночка? Вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а півник до нижчого. Молодці. І ще також вовчик та мишенятко. Вовчик піде до вищого будиночка, а мишенятко до нижчого. Правильно. Ось подивіться, наші звірятка тепер будуть жити у цих будиночках.
Знайди три відмінності. Дивись уважно на картинку. Один, два, три.